Сьогодні у студії програми "Мамо, знайди мене" матимемо розмову з головою правління благодійного фонду "Українська Галицька Фундація" Валентиною Ведровською. Валентино, вітаю вас в нашій студії. Розмова у нас сьогодні буде дуже цікава, тому що торкнемося теми альтернативи звичайних інтернатів в Україні. Чи існують такі заклади, як вони розвиваються, чи створюються нові, і як буде розгортатися реформа деінституалізації в цьому напрямку?
Ну, однозначно в Україні існують такі заклади, і тема справді важлива, велика. Останні кілька років активно розвивається в нас усиновлення, в нас створюється багато дитячих будинків сімейного типу, прийомні сім'ї розвиваються. Можна детальніше пояснити, можливо, хтось не знає, що це. Дитячий будинок сімейного типу – це є така як окрема сім'я, в якій або особи подружжя, або одна людина, яка не є в шлюбі, проходить низку процедур, навчань, супроводу і може брати на виховання і догляд від 5 до 10 дітей, включаючи власних. Тобто в цьому дитячому будинку сімейного типу може перебувати до 10 дітей. Прийомна сім'я відрізняється від ДБСТ тим, що в ній перебуває до 4 дітей, ну тобто від 1 до 4 дітей. В чому полягає суть? Те, що туди беруться діти, або так само, як і на усиновлення, підпадають діти, які є статусними, так би мовити, тобто діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Що в ДБСТ, що в прийомній сім'ї, вихователі, батьки-вихователі отримують кошти на утримання дітей, оплату комунальних послуг, а в дитячому будинку сімейного типу люди віддають своє життя на те, щоб виховати дітей. Також в Україні активно почали зараз розвиватися такі речі, як патронатна сім'я. Патронатна сім'я – це є така сім'я для перетримки, умовно кажучи, дитини. Ну, тобто, щоб дитина, коли потрапила в якусь скруту, от терміново її потрібно вилучити з дому, або ну, щось з нею трапилося, щоб дитина не потрапила в заклад одразу якийсь, то зараз проводиться підбір, навчання власне сімей, які будуть готові прийняти на кілька місяців дитину, для того, щоб ну, надати їй такий сімейний догляд на той час, поки не вирішиться її проблема. Єдина штука, ну така, як на мене, величезна проблема навіть полягає в тому, що бути усиновленою, що потрапити в дитячий будинок сімейного типу чи в прийомну сім'ю може тільки статусна дитина. А коли ми говоримо про деінституціалізацію, то це реформа інтернатних закладів, та, власне, інтернатної форми опіки, то якщо брати Львівщину, в нас в інтернатних закладах перебуває близько 5 тисяч дітей. І тільки менше 6% з них, близько 300 дітей, є статусними дітьми. Тобто, грубо кажучи, це 30 дитячих будинків сімейного типу, і в нас сиріт в інтернатах немає. А що робити з рештою дітей? Тобто, власне, проблема є набагато глибшою. Те, що в нас розвиваються дуже гарно альтернативні форми опіки, але вони зосереджені на дітей, які Не мають батьків. Але в інтернатах, тим не менше, є дуже багато дітей, які мають батьків, просто ці батьки з певних причин не можуть виховувати своїх дітей. І от, власне, суть деінституціалізації – зосередитися на цих дітях.
Ще однією альтернативою в Україні є центр опіки та реабілітації.
Соціально-реабілітаційний центр.
Так, на Львівщині є такий, є такий на Закарпатті, є такий в Київській області. Як вони працюють?
Ну, насправді таких центрів є досить багато, і чим мені особисто подобається, як вони працюють, це те, що вони залучають дуже хороших спеціалістів, власне, не з системи, яка є державною, а з назовні. В принципі, суть соціально-реабілітаційного центру – це взяти дитину, яка потрапила в складні життєві обставини, особливо якщо в неї щось там сталося, якусь травму вона отримала, і надати їй повну реабілітацію, підготувати її до того, що вона або вирішиться її проблема, вона потрапить назад в свою сім'ю, або надати їй, ну, такий супровід і підтримку для того, щоб вона спокійно, гарно увійшла в нову сім'ю. От, також в соціально-реабілітаційні центри потрапляють діти, які є безпритульними, або, ну, повторюся, на якийсь проміжок часу короткий, щоб їм надати гарний супровід. Це дуже хороша практика. Ну, але це і тимчасове, знову ж таки.
Чи реально та чи взагалі доцільно замінювати традиційні закриті інтернати на такі альтернативи?
Однозначно, це просто, ну, тут взагалі навіть не може бути розмов на цю тему. Доведено закордонними дослідженнями, що дитина, яка потрапляє в інтернатний заклад, за 3 місяці її розвиток відстає на 1 місяць. За 3 роки це є на 1 рік дитина відстає в своєму розвитку. А повальна більшість дітей, які потрапляють в інтернати, вони там перебувають більше, ніж 3 роки. Є такі випадки і далеко не поодинокі, коли дитина від малесенького, потрапляючи там від будинку дитини, потім в інтернат, і отак от виходить, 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 і вона все життя проживає в цьому закладі. Відповідно, її розвиток сповільнюється, вона не підготовлена до дорослого життя. Зараз в Україні в закладах є близько 106 тисяч дітей. Планується те, що після цієї реформи, власне, до 27-го року їх буде менше 30 тисяч, тобто, ну, дуже скоротиться кількість. Буде створено низку закладів, в яких буде до 15 дітей. Це є і малі групові будинки. Їхня величезна відмінність між дитячими будинками або інтернатами, які є зараз, в тому, що, по-перше, це індивідуальний підхід до кожної дитини. По-друге, діти ведуть максимально такий, ну, реальний спосіб життя, тобто вони там самостійно готують їсти, перуть одяг, доглядають за собою, ходять до школи, гуляють, ну, розвивається їхня самостійність якась певна. Діти, які мають певні особливості розвитку, для них має бути створено на місцях такі речі. По-перше, щоб зберегти сім'ю, то має бути створено Відділення раннього втручання і центри денного перебування. А якщо вже, ну, дитинка сталося таке, що батьки від неї відмовилися, або це є особи, які зараз перебувають в інтернатних закладах і мають неповносправності, то їм має бути створено такі речі, які називаються будинки підтриманого проживання, де також проживатиме до 15 осіб і спільно з асистентами. Люди максимально будуть соціалізованими в суспільстві, самостійно вестимуть побут. Ну, тобто, в принципі, послуг, які має бути створено, є величезна низка, просто потрібно, щоб це робили.
Якщо соціально-реабілітаційний центр – це проміжний етап, тимчасовий, то чи вдасться влаштувати дітей в справжні родини?
Дивіться, мені дуже подобається також приклад, який зробила громадська організація «Надія і житло для дітей». Там було закрито дитячі будинки, і на їхньому місці, умовно кажучи, створено таку річ, яка називається Центр соціальної підтримки сімей та дітей. В чому, по-перше, унікальність і відмінність – це те, що вони повернули за рік половину дітей, там от в Макарівському районі там було, якщо не помиляюся, близько 70 дітей в закладі. Вони за рік повернули 40 дітей в сім'ю, тобто попрацювали спеціалісти з сім'єю, все там вирішили проблеми, труднощі, вернули дитину в сім'ю. Це до закінчення навчального року. Починається новий навчальний рік, в закладі знову 65 дітей. Вони прийшли і зрозуміли, що щось тут не так, і вирішили працювати, власне, максимально з сім'ями. Потім знову тривав процес повернення дітей в сім'ї, який зайняв трошечки більше року. Тобто, наскільки ви розумієте, наскільки багато треба працювати з сім'єю, щоб повернути туди дитину. І зараз на місці цього закладу є центр соціальної підтримки сімей та дітей, який розрахований, власне, на підтримку сімей та дітей. Тобто там спеціалісти активно працюють над тим, щоб вирішити проблему сім'ї. Діти в цьому закладі перебувають максимум рік часу, і то так довго тільки через те, що бувають ситуації, коли батьків треба позбавити батьківських прав, а суди затягують прийняття цього рішення. Заклад максимально зосереджений на те, щоб якщо вже, ну, щоб зберегти сім'ю, це в першу чергу, працює ряд спеціалістів, індивідуально визначається програма роботи з дитиною та сім'єю. На той час, поки з сім'єю працюється, дитина тимчасово перебуває в цьому закладі, там, власне, є відділення тимчасового вилучення, тобто кілька місяців буквально. Якщо з сім'єю не вдається попрацювати, вона не проходить там курс підтримки цієї реабілітації, то її позбавляють батьківських прав, а під дитину, під конкретну індивідуальну дитину шукають їй сім'ю. За всі роки існування цього закладу випадків повернення дитини з усиновленої сім'ї, чи з ДБСТ, чи з прийомної сім'ї ще не було. Тобто настільки ефективно працюють, власне, спеціалісти.
Щодо прийомних батьків і людей, які планують створити, організувати дитячий будинок сімейного типу, як правильно працювати з такими людьми, аби діти не втрапили в сім'ю, де мають лише корисні мотиви?
Ну, по-перше, цим має займатися служба у справах дітей та Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Без погодження з цими структурами, без проходження навчання в них та супроводу людина чи сім'я не може взагалі отримати дозволу на те, щоб виховувати дітей. Кожна оця от сім'я, яка бере на виховання дітей, та й зрештою кожна сім'я взагалі, от всі, хто стають батьками, вони мають мати якийсь певний супровід, і за ними повинні дивитися, їм повинні допомагати, вчасно підтримати або вчасно щось побачити. От так, ці сім'ї прийомні або дитячі будинки сімейного типу, в принципі, потребують ще навіть, можливо, більшого нагляду і більшої підтримки. Тому що, ну, діти бувають різні, і оцей от період адаптації дитинки в сім'ю, особливо коли нова приймається, особливо коли вони мають рідних дітей, їм потрібно постійно допомагати, постійно їх потрібно, ну, супроводжувати в цій справі і, відповідно, контролювати в певних випадках. А недостатня кількість працівників і недостатня кількість фінансового ресурсу, навіть просто, щоб поїхати раз в місяць в кожну з цих сімей, дається в знаки. Тому очікуємо, що десь в наступному році, принаймні, таке заплановано, що мають переглянути власне систему фінансування і кошти, бо зараз величезна кількість коштів, більше 7 мільярдів в рік виділяється на фінансування закладів, на зарплату педагогам і працівникам, на комунальні послуги. А, ну, як я вже казала в якихось програмах, що буквально 15% від цих коштів йде, ну, які витрачаються на заклади, йде на саму дитину. А все має бути, власне, навпаки. Мають фінансуватися люди, от конкретні особистості, які будуть приїжджати в конкретну сім'ю і з нею працювати. Ще одна проблема є в тому, що зараз недостатньо цих кваліфікованих працівників, які готові працювати по нових, власне, методах. Чим мені подобається, власне, «Надія і житло для дітей», які зробили центри, це те, що вони працівників цих центрів абсолютно з нуля навчали. Абсолютно. Тобто навіть якщо от в Дніпропетровській області, то там залишилися працівники закладу на роботі, ну, велика команда, вони пройшли перекваліфікацію. В Макарівському центрі абсолютно всі люди, які набираються, це вони з нуля вчаться новим методикам. І, ну, власне, це буде перед нами виклик на найближчі роки навчити, перекваліфікувати або перевчити людей, які будуть працювати. Тому що зараз система заточена на те, що от ми забираємо дитину з сім'ї і маємо чистий спокій. А то, що там далі з сім'єю буде, або що буде після того, як дитині виповниться 18 чи 23 роки, про це ми якось стараємося не думати. А, ну, це є, власне, проблема.
Сподіваюся, що всі альтернативні напрацювання будуть реалізовані. А з вами ми зустрінемося вже дуже скоро знову в нашій студії. Дякую вам за розмову.
Дякую.